Дорогесенькі, поговорю з вами трішечки про такі питання. Дивіться, дорогі, як ви хочете мої діагностики, до мене попасти тяжеленько, бо у мене черга. Дивлюся я дуже детально, кожну людину дивлюся годину. Независимо, одне питання, два питання. Значить, такі в мене розклади є. Простий розклад, простий розклад. Це один розклад на шістьох колодах карт. Висилаю відео розклада. Далі в мене є срібний розклад. Це шість питань. На кожне питання я висилаю окремий відеорозклад. Тобто це шість відео. Це срібний розклад. Дивлюся на всіх колодах карт, на всіх, дивлюся на восьми, на десяти колодах карт. Дивлюся по дідовій книгі. По одній і по другій. Це срібні розклади. Срібний розклад. І великий розклад на тринадцять питань, тобто на тринадцять відео золотий розклад. Тобто в мене є простий розклад на одне запитання, один общий розклад. Срібний розклад на шість питань. шість-сім питань. Це сім відео відповідей на кожне питання. Це сім розкладів. Це ж не один розклад. Далі, золотий. Це на тринадцять, десять-тринадцять питань. Представте, який це труд. тринадцять питань, тринадцять питань, дивися, на кожне питання вислать відео, відповідь. Це золотий розклад. Дивлюся детально. Потрібно фото двох, трьохрічної давності, тоді п'ятирічної давності, фото правої лівої ладоні, якщо захочете, щоб я дивилась по ладонях. І питання, які ви хочете. Тобто простий розклад на одне питання, це один розклад. Срібний розклад на шість-сім питань, це сім відео висилаю. І золотий розклад це десять-тринадцять відео на тринадцять питань. Захочу вам розказати такі от поради. В мене три дні назад мужчина, я робила золоту діагностику, золотий розклад. Все йому детально розложила, все спасла, він довольний, дуже довольний, все вийшло. Була сильніша опасність йому в дорозі. Я сразу по руці, по руці, дорогесенькі мої, я руку дуже, дуже добре знаю. З п'ятнадцяти років я, е, те, що я і так ну, знала сразу, тому що я, дід, дід мене вчив, але ж я вам сразу кажу, що ще усовершенствувалась, бо по книгі Я дивлюся дуже детально деякі лінії. От цього мужчини була велика опасність катастрофи. Там на руці в кожної людини є лінії, де відповідають знак вдови, знак вдовця, знак авіакатастроф, катастроф, знак смерті, безвременної, а якщо немає, це теж нема добре. Є вузли зав'язуються на особистому. Я все це бачу і все це говорю. В цьому мужчині явно випадала катастрофа. Кажу, будь ласка, три дня не їдьте ніде, ніде не їдьте. Оставте в покої машину, у нього джип, внедорожник. Він каже, та ні, він в Карпати собрався їхати. Кажу, одложіть, мене аж, ну, захльостують емоції. Кажу, одложіть поїздку, одложіть, бо ну, грозить опасність. Мало того, що по руці там, ну, була явна опасність. Кажу, три дні самі, самі гірші ж, які для поїздки. Я зараз покажу, що йому випало. Випало ось це. Зараз покажу спеціально. Оце карта випала, що він не знав. Ось. Так. І випала ось ось сітка. Кажу, буде опасність. Сьогодні дзвонить, каже, Ядвіга, слава Богу, що живий остався. Поїхав туди в Карпати, перед Вінницею попав у аварію страшну, побив машину. Ну, слава Богу, що він живий остався. Дорогесенькі, коли я гадаю, будь ласочка, прислухайтеся. Я ж бачу по картах, по книгі. Я хочу вам предсказати, хочу вам предвіщувати, хочу вам попередити, щоб не було. Будь ласочка, прис... ну, прислухайтеся. Ну, він такий довольний, каже, слава Богу, що я живий остався. Да, це слава Богу, ну так це ж могло б і бути не так. Випадав павук, явно павук випадав. І це сітка, це сразу це катастрофа, авіакатастрофа. Е, якась е, така ситуація, де ви, ну, можете, ну, опасність бути. Так що, дорогесенькі, отак, хочете моїх розкладів, пишіть, я вас обожнюю. Все буде Україна, я вас обожнюю.